Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та науки. Що ж нового створили мізки нашої планети? Давайте подивимось.
Бенджі! У нас є план Б. Я тільки за. А він який?
Ніякого оптоволокна. Швейцарські вчені запропонували зробити інтернет лазерним. Дослідники з Цюриха знайшли спосіб заощадити гроші на глибоководних кабелях і забезпечити стійкий сигнал на різних континентах. Вони вже випробували спосіб лазерної передачі сигналу. Майданчиком для експерименту став простір між гірською вершиною у Швейцарії і містом Берн. А ви в школі теж гралися таким маленьким лазером? А уявіть, що таким чином провайдери будуть передавати інтернет. Зазвичай інтернет-зв'язок формується за допомогою густої мережі оптоволоконних кабелів, кожен з яких передає до 100 терабіт даних за секунду між вузлами мережі. Зв'язок між континентами здійснюється через глибоководні мережі, що вимагає величезних витрат. Один кабель через Атлантику вимагає інвестицій у сотні мільйонів доларів. Відомо, що даний час існує 530 діючих підводних кабелів, і це число постійно зростає. Швейцарські вчені продемонстрували терабітну оптичну передачу даних повітрям. У майбутньому це забезпечить набагато економніші та швидші магістральні з'єднання через сузір'я навколоземних супутників. Безпосередньо із супутником сигнал поки що не тестували, але за заявою авторів вони виконали складнішу роботу. Але це не точно. Частинки замало. Apple намагається зареєструвати торгову марку з цілим яблуком. Але не так все просто, адже тепер компанію звинувачують у спробі привласнити зображення цілих яблук. Боротьба компанії за патент на зображення фрукта триває вже 6 років. Apple подала заявку до Швейцарського інституту інтелектуальної власності на отримання права на чорно-біле зображення яблука сорту Гренні Сміт. Задовольнити повною мірою цей запит не змогли, оскільки яблука є суспільним надбанням. Тому Apple подала апеляцію.
Hey, Apple. Hey, Apple. Hey, Apple. What?
Оскільки справа триває і її обговорення вимагає згоди Apple, інститут не може розкрити всі деталі, але відомо, що вона стосується використання аудіовізуальних матеріалів. Проблему посилює і те, що ціле яблуко вже використовується компанією FUS, причому цілих 111 років. І тепер ця компанія боїться, що її змусять змінити логотип. Попахує несправедливістю.
Це мерзость.
Це якесь чудо. Apple Watch врятували життя американців завдяки моніторингу сну.
Jesus Christ, that's Jason Bourne.
Отож, починалося все так. Американка відчула втому і запаморочення. Вона вирішила, що це може бути пов'язано з недоїданням, і вирішила подрімати. Через 1,5 години гаджет розбудив її, повідомивши, що зафіксував занадто частий пульс.
Wake up, wake up, wake up.
Жінка вирушила до лікаря, той провів усі необхідні дослідження і виявив у її легенях рідкісний сідлоподібний тромб, що перекриває кровотік в обох легенях. За заявою лікаря, смертність від сідлоподібної легеневої тромбоемболії становить близько 50%, тому те, що жінка встигла звернутися по медичну допомогу, вочевидь врятувало їй життя. Жінка сподівається, що смарт-годинники почне носити більше людей. Як думаєте, а такі от новини можуть бути добре продуманою рекламою?
Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake.
Чуєте? Віталік сьогодні не прийде.
Про цей день я мріяв від початку нашої програми. І знаєте, випадковим чином в мене є ще кілька цікавих новин, тому продовжуємо.
Це найкраща акторська гра, яку я бачила у своєму житті.
Дякую. Жарт такий смішний, що капець. Маск проти Цукерберга. Букмекерські контори вже почали приймати ставки на бій мільярдерів у клітці. Як відомо, махач може відбутися в Лас-Вегасі.
Overhand right there, and he's
Jab to follow it up. Again with the jab. And then
Запитаєте, у чому причина? Слухайте. Маск викликав Цукерберга на бій після того, як Мета заявила, що має наміри розробити конкурента соціальній мережі Twitter. Після того, як букмекерські сайти почали приймати ставки на потенційний бій у клітці, виявилось, що Цукерберг є величезним фаворитом змагання. Згідно з прогнозом, ймовірність перемоги Цукерберга складає 83%. Якщо бій все ж таки відбудеться, він поб'є всі рекорди з перегляду. Шанси на бій Цукерберга проти Маска можуть змінюватися та оновлюватися в режимі реального часу на сторінці букмекерської контори. Панове, запасаємося попкорном. Німецький таблоїд Bild замінить частину працівників штучним інтелектом. Журналісти, слухайте уважно, інформація для вас.
В межах окремої програми зі скорочення витрат у розмірі 100 мільйонів євро газета також реорганізує свій регіональний бізнес. Очікується, що це призведе до сотень звільнень. Медіавидавець заявив, що, на жаль, доведеться розлучитися з колегами, які виконують завдання, що в цифровому світі можуть виконувати штучний інтелект або автоматизовані процеси. Раніше виконавчий директор Bild заявив, що медіакомпанія має стати суто цифровою, а інструменти штучного інтелекту, такі як ChatGPT, можуть зробити незалежну журналістику кращою, ніж вона була. Він також припустив, що ШІ незабаром стане кращим агрегатом інформації, ніж люди, і в майбутньому залишаться тільки видавці, які можуть створювати кращий оригінальний контент, наприклад, видання з журналістськими розслідуваннями. Тут могла бути реклама Work.ua, але ви втратили свою можливість. Майбутнє геймінгу? Ентузіаст інтегрував ChatGPT у культову гру Skyrim.
Тільки із силою мови драконів Алдуїн може бути знищений. Давай, покажи, чого ти навчився.
Модер, відомий під псевдонімом Art from the Machine, використовував штучний інтелект, щоб дати гравцям можливість створювати нові діалоги з NPC.
Що?
Підключивши модулятор перетворення тексту в мову, модер зміг спілкуватися з внутрішньоігровими персонажами, просто говорячи в мікрофон.
Здається, це добре зроблений залізний меч із дорогоцінним каменем душі, вбудованим у руків'я.
Сказав NPC бойовий ведмідь гравцеві, коли модер попросив його описати меч. NPC також міг сказати, коли було відкрито певний магазин у вигаданому місті, і розрахувати, коли він мав зачинитися.
Лови паличку, хлопчик.
Багато в чому це захоплююча демонстрація того, як технології штучного інтелекту можуть поліпшити відеоігри в майбутньому.
Ти потішив мене.
У міру розвитку технології неважко повірити, що розробники почнуть використовувати чат-ботів зі штучним інтелектом, щоб дозволити віртуальним персонажам виходити за межі їхніх заздалегідь продуманих фраз.
Я не заперечую.
На цьому у мене все. Це була програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ». І якщо ви дивитесь нас на YouTube, то ставте лайки та залишайте коментарі. Побачимось за тиждень. До зустрічі. Ну і не забуваємо донатити на ЗСУ.